Дитячий спорт десять кілограмів ціною тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Першим буде ось така кофтиночка. Така для дівчинки. Ось така зіпочка також для дівчинки. Зіпочка вісімдесят шість сантиметрів. Ось така. Ззаду має також наклеєчку. Ось такі з смайликами. Ось така. Спайдерменом для хлопчика. Така ніби тигрова. Такими плямами. Ось така зіпочка для дівчинки. Розмір п'ятдесят. Ось така. Ось така з Мікі Маусом. Позаду також є великий Мікі Маус. Ось така для хлопчика зіпка. По бокам є циферки. Ось така. З надписом для дівчинки. Ось така красива, з таким м'якесеньким ніжкою. Ось така з оленем, також така новорічна більше. На зиму буде супер. Також є ось така. Щоб побачити повний огляд всього лоту, можна написати нам на Viber або Telegram, або ж одразу замовляти.